Мікрофон. Отже, хочеться трошки узагальнити. Перше, я спробую скористатися правом тих, хто сидить за цим столом, і сказати від себе трошки. І, по-перше, я хочу сказати, що ми з вами, от тут дуже багато звучало процентів, а ми, чесно сказати, боїмося процентів, тому що в процентах ми з вами завжди програємо. Бо людей не читає половина людей в кожній країні в Європі. От подібні опитування, які про щодо книжки, говорять, половина людей не читає, це всюди. І тут ми вже починаємо з вами програвати. А якщо говорити про кваліфікованих людей, про експертів, то ми з вами до сотих доль процентів не складаємо. А ви ж знаєте, що всі революції робить, грубо кажучи, там якісь п'ять чи вісім процентів активних людей. Тому давайте ми, е, оперуючи процентами, не вихлюпнемо себе. А хто з вами ми? А ми з вами насправді кваліфікована громадськість, тобто експертна громадськість, а громадськість обтяжена знанням і досвідом. І от, власне, наш голос в державі повинен бути чутний, а не громадське обговорення, на яке автобусами свозять бабулі з приводу того, будувати щось чи ні. То це з приводу, які ми з вами хороші. А тепер з приводу того, хто по той бік переговорного стола сидить. По той бік стола сидить держава, але стола нема. У нас з вами нема механізму щоденного, добре, не щоденного, а регулярного спілкування з державою, крім мітингів. От сьогодні у нас з вами, крім мітингів, немає жодного інституту спілкування з державою. Питання, чи можливо інститути спілкування з державою? Можливі. В Україні навіть держава в одному тільки випадку припинила бути об'єктом, вона стала суб'єктом стосунків, це соціальне партнерство. Ви знаєте, це фонди соціального страхування, там, де держава виступає партнером з роботодавцями і е, профспілками. Вони сидять втрьох і регулюють державні потоки навіть грошей. Ну, зрозуміло, що по карману. Але тим не менше, держава вступила в діалог. І нам здається, що головним, головною метою наших з вами діяльності повинно бути створення от, власне, такого державного інституту, точніше не державного, а постійного інституту спілкування держави і кваліфікованої експертної громадськості, особливо в галузі культури. І стосуватися це спілкування, перш за все, повинно кадрових призначень всієї культурної інфраструктури держави, щоб жоден головний архітектор, міністр культури, начальник обласного управління культури чи навіть директор театру не призначався виключно адміністративно, а знайшовся механізм громадського впливу, але громадськості кваліфікований не в процентному плані, а в плані експертному. Цей механізм треба відпрацьовувати, він, ну, скажімо, тільки зароджується. Мало того, ми будемо, якщо ми це з вами зробимо, ми будемо піонерами і в Європі, ніде. Всюди держава з культурою воює, всі ми це знаємо, тільки у нас держава перемагає, а там культура ще противиться і ще трошки відбивається. І тепер щодо резюме.
Ну, перше резюме. Шановні друзі, подивіться, будь ласка, на годинники. Ми з вами говорили рівно дві години. Ми можемо собою пишатися. Мені здається, вперше в історії, да, ми вклалися в рамці того, що ми оголошували. Тобто це вже само по собі успіх, значить, ми можемо щось робити. Я уважно слухав всіх і намагався занотувати основні тези. Я дуже попрошу всіх, хто свій, свій виступ має в писаному вигляді, будь ласка, надішліть на мейл організаторів, вам відповідно резюме буде надіслано, а ви відповісте, що там вашого не вистачає, щоб резюме нашого круглого столу не було загальним, а мало якусь конкретику. Окрема величезна подяка від нас особисто, як модераторів, пані Большаковій за те, що людина прийшла з іншою думкою. Це дуже важливо почути думку з іншого боку, тому що думка достатньо розповсюджена, з нею можна сперечатися. Я особисто від неї камінь на камінь не залишив, але це не важливо. Важливо, що ми повинні враховувати, особливо в експертному середовищі, всі думки. Отже, ми з вами поговорили, дійшли до висновку, що, по-перше, питання квот радіопростору – це не питання квот радіопростору, це значно ширша проблема. Це проблема культурного продукту взагалі, його місця в радіо, теле, ефірі і навіть не тільки в ефірі, а в країні. Друге, ми дійшли висновку, що для того, щоб щось вирішити, треба спочатку визначити, що таке національний культурний продукт. На цю тему є різні думки, але тим не менше, як правильно сказав пан Доній, нам треба це діло вирішити для того, щоб наступна влада могла скористатися нашою методологічною допомогою. І більше нема кому цим зайнятися. От крім нас з вами, ніхто не може вирішити, що таке національний культурний продукт. Крапка. Ніяких академіків, професурів, нікого нема. От ми з вами є, і за нами вся Україна. Далі їхати нема куди. Е, наступна, наступна думка, що на превеликий жаль, точніше так, на превеликий жаль, сьогодні влада не здатна для, до нас прислуховуватися, але наша задача, по-перше, організувати протест на всіх рівнях, як правильно сказав пан Юсов, інтелектуально-електоральний громадський протест, як оборона. Сьогодні, на превеликий жаль, нема у нас можливості наступати, але це не означає, що ми повинні здавати свою територію. І закладання на майбутнє філософських, методологічних, наукових основ для того, щоб вирішити такі ці проблеми, тому що проблеми реально у нас є. І, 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 що я, що я десь пропустив? Ну і соціально-культурний контекст, який постійно звучав, який ми всі знаємо, я не буду його знов-таки говорити, що це наше все, що це майбутнє України, що там діти, туди-сюди. Це все зрозуміло всім. Ми не для того тут зібралися, щоб говорити те, з чим всі давно згодні. І тому я, по-перше, хочу подякувати ініціаторам круглого столу. Перш за все Олексію Кляшторному, який невідомо що за це взявся. Це, грубо кажучи, все пробив своєю головою, руками, і людина Як ви бачите, далеко від культури взагалі нічого не слухаю. А, да, далеко від культури, а соображає. Ні, реально це дуже важливо, тому що ми, ми самі відчуваємо, що ми не встигаємо скрізь. І всі ми не встигаємо скрізь. Чим більше буде людей, які просто небайдужі і хочуть щось докласти руку і організувати вже от всіх нас зайнятих, взяти за шкірку і принести сюди, тим більше буде ефект. І окремо, напевно, якщо є ініціатори, то окремо хотілося поговорити про національний культурний продукт. Аж надто багато прозвучало сьогодні різнопланових абсолютно речей. Давайте, може, якось зберемося, може, вужчим колом і обговоримо взагалі, наскільки ми можемо погодитись з Пантюком, чи з Архипчуком, чи з Юсовим, чи з Палієм, чи з Стеценком. Тому що там є дуже багато спільного, да? І про це можна говорити годинами. Отже, якщо я щось забувся, надсилайте на мейл.
І ще забувся, хочеться окремо наголосити на важливості повідомлення пана Ступака. Дійсно, не можна виключити цей непомітний, так би мовити, закон, який загрожує повною монополізацією авторського права і ем, ну, у нас монополізація і корупція – це ж близнеці браті, так? Тобто, і відповідної корупції. І давайте не забувати, бо насправді, якщо монополізують авторське право, то всім буде непереливки.
Отже, ми розійшлемо, да? Розійшлемо всім коротке резюме, що, що почули, що зрозуміли, хто з чим не згоден, хоче щось додати, значить, надсилайте назад. Я сподіваюся, у нас двох-трьох днів вистачить на перше резюме, потім ще двох-трьох днів, і ми за тиждень з вами впораємось, тобто після свят будемо вже з висновками. Дуже дякую всім, і ми молодці, особливо організаторам, і дякую господарям цього чудового приміщення за те, що нас...
І модераторам дякую, є нагадати за завтра.
Ну, модераторам це совсем, да, да.
Хто не буде.
Всі на фронт, всі на фронт.
чотирнадцять нуль нуль.